Вітаю тебе на уроках математики. Тема уроку – одиниця площі. Обчислення виразів з буквеними даними. Попрацюємо усно. Дайте відповіді. Назвіть одиниці вимірювання довжини. Так, це міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Назвіть найменшу одиницю вимірювання довжини. Правильно, це міліметр. Назвіть одиниці вимірювання маси. Грам, кілограм, центнер, тонна. Назвіть найменшу одиницю вимірювання маси. Грам. Правильно. Напишіть каліграфічно число, відповідь до виразу, частку чисел шістсот сімдесят два і шість. Правильно, це сто дванадцять. Запишемо дату, класна робота і число сто дванадцять. Працюємо з підручником, сторінка вісімдесят шість вісімдесят вісім. Номер чотириста шістдесят три. Площа якої фігури більша? Чи можеш ти визначити, наскільки більша? Площу, як і всі інші величини, можна порівнювати, вимірювати, обчислювати. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює одному квадратному сантиметру. Коротко записують так. Дивимося на клітиночки. один. Пишемо і сантиметрів, і трішки вище пишемо двієчку. Це означає один квадратний сантиметр. За допомогою цієї мірки вимірюють площі невеликих об'єктів. Скільки квадратних сантиметрів міститься в кожній фігурі?
Перевіримо. Перше. п'ять квадратних сантиметрів. Друге. п'ять квадратних сантиметрів. Третє. чотири квадратних сантиметри. п'ять квадратних сантиметрів. П'яте. десять квадратних сантиметрів. Накресли прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина один сантиметр. Поділи його на квадратні сантиметри. Яка площа цього прямокутника? Подумаємо. Розгляньте малюнок. Прямокутник поділили на квадратні сантиметри. Визначте ширину і довжину цієї фігури. Довжина п'ять сантиметрів, ширина один сантиметр. Прочитайте умову ще раз. Назвіть ширину та довжину прямокутника, який треба накреслити. Виконайте креслення. Поділіть фігуру на квадратні сантиметри. Яка площа цього прямокутника? Зараз виконайте це самостійно і перевірте за відео. Визнач площу кожної фігури та обчисли, на скільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більша за площу другої. Роздивіться першу фігуру і другу. Визначаємо: перша фігура дев'ять квадратних сантиметрів, друга вісім квадратних сантиметрів.
Визначимо, наскільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більша за площу другої. Цьому допоможе нам віднімання. Треба дев'ять відняти вісім дорівнює один квадратний сантиметр. На один квадратний сантиметр площа першої фігури більша за площу другої. Наступне завдання. Ширина прямокутника два сантиметри, що становить третину його довжини. Побудуй такий прямокутник і обчисли його периметр. Що треба зна- знати, щоб обчислити периметр прямокутника? Ширину та довжину. Що відомо в задачі? Ширина два сантиметри. Що ще відомо про ширину? Ширина становить третину довжини прямокутника. Спробуємо розв'язати. Якщо ширина – це третина довжини, то довжина ціле. Тому два сантиметри – це одна з трьох частин цілого. Як знайти довжину? Треба два помножити на три, дорівнює шість сантиметрів. Це буде довжина. Обчисліть довжину та периметр фігури. Для цього нам треба взяти довжину і ширину, додати і помножити на два. Таким чином ми дізнаємося периметр прямокутника шістнадцять сантиметрів. І накреслимо прямокутник, довжина якого буде шість сантиметрів і ширина два сантиметри. Для бібліотеки купили сім столів. По це гривень за кожний. Скільки гривень заплатили за покупку? І друге питання. Скільки столів можна купити за Б гривень? Про які величини йдеться в задачі? Про ціну, кількість і вартість. Яка величина незмінна? Ціна столів. Це гривень. Як знайти вартість покупки? Треба ціну помножити на кількість.
Тобто сім помножити на С. Це буде вартість столів. Як змінилися умови задачі? Відома вартість покупки, треба знайти кількість столів. Як знайти кількість? Вартість поділити на ціну, тобто B поділити на С. Скільки столів можна купити за B гривень? І одразу пишемо відповідь. B поділити на С столів можна купити за B гривень. Знайди значення виразу. Роздивіться його уважно, проаналізуйте, чи все виконано правильно. Домашнє завдання на сторінці вісімдесят вісім, номер чотириста сімдесят, розв'язати завдання і вирази чотириста сімдесят один. Якщо вам сподобався урок, поставте вподобайку. До зустрічі!